І я точно не хочу витрачати свій час на те, щоб доказувати свою, ну, нормальність.
Вітаю всіх! Напередодні нового випуску проєкту «Холостяк» шанувальники дедалі більше розмірковують, хто з дівчат дійде до фіналу. І хоча багато хто пророкує перемогу Надін, є чимало тих, кому ця учасниця не до вподоби з різних причин. Не обійшлося навіть без психологічного аналізу того, чому Надін подобається далеко не всім. І, як виявилось, причина полягає у так званому трикутнику Карпмана, коли люди в залежності від ситуації приміряють на себе роль жертви, рятівника або переслідувача.
Да, це про мене, да, я агресивна, да, я не передбачувана, я різна.
Бувають навіть випадки, коли в одному й тому ж діалозі ці ролі змінюються почергово. І саме у Надін така поведінка проявляється найяскравіше. Наприклад, це дуже помітно у її спілкуванні з холостяком. Коли вона приміряє на себе роль жертви, Тарас одразу намагається їй допомогти, заспокоїти та навіть запрошує на побачення. Звісно, це викликає обурення з боку інших учасниць.
Маніпулятивним вчинком привернути увагу Тараса.
Окрім того, важко не помітити надмірну емоційність Надін. Ще далеко не фінал, а вона вже ледь не падає в обморок від ревнощів, коли Тарас іде на побачення з іншою дівчиною. До речі, така емоційність дуже характерна для акторів, і тому виникає питання, чи справді дівчина так сильно переживає? Якщо так, то вона зарано вирішила, що холостяк – це її чоловік.
Тому що губи Тараса – це мої губи.
Адже вже на даному етапі намагається маніпулювати ним та обмежувати його спілкування з іншими учасницями. Можливо, для неї головне не Тарас, а просто перемога в проєкті. Тим не менш, поки що вона залишається серед учасниць, а отже, її спосіб працює. І саме в такій поведінці криється причина, чому Надін не подобається шанувальникам. Її надмірна емоційність та відсутність стриманості викликають у багатьох відчуття обурення. Тим не менш, цікаво буде подивитися, чи дійде вона до фіналу. А як думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.